Вітаю, громада! Хочу дещо пояснити стосовно будівництва, яке відбувається по вулиці Юності, що в старій частині міста. Раніше там була будівля стоматології, яка після переїзду лікарів в більш комфортні кабінети стояла з вибитими шибками та в ній постійно знаходились різноманітні асоціальні елементи. Друга будівля – це колишній районний відділ освіти. Наразі замість цих двох напівзруйнованих будівель майже побудоване сучасне підприємство. Логістичний хаб, яке надасть для нашої громади близько п'ятдесяти додаткових робочих місць та додаткові надходження до місцевого бюджету. Також до відома, ка ве еф «Рома» під час повномасштабного вторгнення з боку Російської Федерації ані на день не зупинила свою роботу. В той час, коли більшість заводів Харківської області призупинились або повністю зупинили свою діяльність, коли на полицях магазинів зникла вся продукція, ка пе еф «Рома» стала для деяких населених пунктів даних регіонів рятувальною соломинкою, бо вони, не дивлячись на близькість ворога, обстріли та бомбардування, возили хліб у віддалені населені пункти Харківщини та не дали в прямому сенсі померти людям з голоду. Завдяки цьому і наша громада змогла існувати та приймати у себе переселенців, які втікали від війни, залишивши без даху над головою. Це стало можливим завдяки стабільній сплаті податків даного підприємства в бюджет нашої громади, бо ка ве еф «Рома» є в числі найбільших платників податків нашої громади. Лише за шість місяців поточного року вони сплатили податків в місцевий бюджет близько восьми мільйонів гривень. Багато спекуляцій на тему знесених будівель, які були на цьому місці, але ми провели роботу з цього напрямку, зробили оцінку даних будівель незалежними експертами і на даний час ка ве еф «Рома» в добровільному порядку згодні відшкодувати нанесені збитки громаді в сумі близько трьох мільйонів гривень. А крім компенсації даних збитків, керівництво вищезазначеного підприємства профінансувало капітальний ремонт санвузлів у стаціонарних відділеннях Первомайської лікарні, що зробило перебування пацієнтів більш комфортними та гідними. Хочу також зазначити, що окремі санітарні кімнати з числа відремонтованих обладнані спеціальними приладами для осіб з інвалідністю, аби всі без винятку мали доступ до належних умов, що наразі вкрай актуально. Також хочу нагадати, що ка ве еф «Рома» щороку ремонтує за власні кошти деякі ділянки доріг, роблячи життя громади комфортнішим. Тому, шановні первомайці, можна безліч часу слухати популістичні гасла деяких депутатів, які навіть не є жителями нашої громади, стосовно все вкрали, все пропало, але треба із холодним розумом ставитись до цього та фільтрувати всю інформацію. Підведемо підсумок плюсів та мінусів даної ситуації. Замість занедбаних двох будівель близько трьох мільйонів гривень компенсації в бюджет на розвиток громади. Також були Виділені кошти на капітальний ремонт вісімнадцяти санвузлів в стаціонарних відділеннях лікарні, від сорока до п'ятдесяти нових робочих місць, благоустрій навколо новозбудованого підприємства, освітлення, тротуарна плітка, дорожнє покриття і додаткові надходження до місцевого бюджету у вигляді податків. І це все не пусті слова чи обіцянки, а робота, яку вони демонструють протягом всього свого існування в нашій громаді. Думайте та робіть висновки самі. Бажаю всім миру та добра. Все буде Україна!